Привіт!
Чё?
Привіт!
Вот, Вот это Ольга, вот это Аскольд, вот это Рома, вот это Дідусь.
Ти прийшла корів дивитись? Дивись, які класні.
<laughs> А вот это сзади Ния.
Маленька.
Да.
Маленька, гарненька Нія.
А зачем их? А что это такое на ушках?
То таке маркування, то корівки, вони чіпуються, то чіп. І там в чіпі записано, там такий чіп, і на ньому, якщо з комп'ютера почитати, там буде інформація про цих корів. Кому вони належать, де вони знаходяться, яка в них порода, чи вони щеплені.
У мамахи сися. У мамахи сися.
Так, я бачу.
Какие они звуки делают?
Мичать, напевно, але це якась, бачиш, така пухнаста порода, бачиш, в них така гривка гарна. Дивись, який маленький, гарненький.
Это я.
Це ти.
<laughs>
Схожа. Все, Ніюн, поїхали?
Пока буки.
Кажи їм, чус?
Чё?